Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора ми збираємося родиною і молимося за перемогу України, а я роблю трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum», щоб до нас могли приєднатися люди і разом з нами молитися, бажати людям добра, бажати собі добра, своїй країні добра, перемоги і, звичайно, постійного миру. Бо ми не просто прагнемо перемоги, щоб наші війська там убили якомога більше росіян. Ну що нам з того, що хтось, що їх уб'ють більше чи менше? Нам потрібно, щоб ми були в безпеці, наші діти були в безпеці, наші будинки, наше майно було ціле, і ми могли ним користуватися, щоб наша країна була спокійна, вільна, щоб ми могли легко пересуватися, жити, працювати. Саме це ми потребуємо, а не те, щоб умерло більше росіян чи менше. І тому ми молимось до Господа Бога і просимо не просто перемоги, а стабільного ґрунту для того, щоб у нас ця перемога була на чомусь базувалася, а це постійний мир і процвітання для всієї країни. Тому коли ми процвітатимемо, українці, коли ми будемо в добрі, коли ми будемо об'єднані, коли ми будемо процвітати, то і відповідно наша країна буде сильна, економіка буде сильна, армія буде потужна, і наша країна тоді процвітатиме, і буде постійний мир на нашій землі. Тому ми і використовуємо для цього, тобто ми тому і проводимо колективну молитву, і використовуємо для цього покаяльну молитву. Це така молитва, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення. Для чого це ми робимо? А для того, щоб Він очистив наші душі від злих думок, від е, травматичних спогадів, від побажання зла, коли ми робили, наприклад, комусь. Знаєте, можемо навіть не усвідомлюючи цього, коли сердиті, комусь щось сказати, побажати, подумати. І воно все записується, душа наша все-все записує. Хоч ми свідомо вже, може, й забули, але душа оцей осад оставила. І, відповідно, всі оці злі думки, образи, гніви, травматичні спогади та інші, там, гординя, тщеславія, жадність, негативні інші думки, вони сприяють тому, що наша, що вони сприяють тому, що ми втрачаємо зв'язок із Господом Богом. А ну зараз одну хвилинку зачекайте, а то у мене... О, ось так. Все, буде тепер краще. А то у мене ще ноутбук не розрядився. І е, я хочу продовжити, що ми використовуємо покаяльну молитву тому, що просимо, що хочемо, щоб Господь Бог очистив наші душі. Бо оце зло, яке тримає, яке ми тримаємо, яке ми впустили в свої душі, воно, е, можна так сказати, знаєте, як людина, яка пливе по воді, пливе, і до її ніг прив'язати якийсь груз, якусь гирю, то ця гиря починає її топити. Оце так само на нас діють злі думки, образи, гнів і негативні інші думки. Вони фактично тянуть нас на дно, вони руйнують наше життя. А тепер уявіть, якщо помножити це на мільйони людей, що в мільйонів людей подібна ситуація в душах. І от це може вилитися в якусь таку проблему, яка зачіпатиме всіх людей в країні. І це зараз відбувається в нас. Ми називаємо це війною з Росією. І для того, щоб закінчилася ця війна, щоб наша країна жила і ми жили в постійному мирі, ми маємо прибрати причину цього всього, що в нас відбувається. І ця причина – це злі думки, гріхи наші, які ми зробили, які ми подумали, які ми сказали, які ми фактично засадили в свою душу, впустили в свою душу. А також це, можливо, навіть гріхи наших предків, які хочемо ми цього чи не хочемо, а вони залишили свій відбиток в наших душах. І для цього ми каємося кожного вечора. І таким чином очищаємо свою душу, робимо, знаєте, ну такий, умовно можна сказати, це у нас е, очищення, процед... гігієнічна процедура, якою ми очищаємо свою душу. Бо так само, як наше тіло потребує очищення, ми чистимо зуби, приймаємо душ, так само потребує і наша душа. І це повинно бути легко і просто для кожної людини. І щоденним ритуалом. Так само, як щодня ми чистимо зуби, навіть двічі, зранку і ввечері, точно так само ми маємо робити із е, очищенням своєї душі. І покаяльна молитва – це один із способів, найбільш доступний і зрозумілий для нас спосіб для очищення своєї душі. Звичайно, є і інші. Є і інші способи, але ми використовуємо цей, і тому запрошую всіх приєднатись до нас в молитві, запрошую вас, щоб прохаю вас про таку допомогу, поширюйте це відео в соціальних мережах, розповідайте людям про покаяльні молитви, про необхідність, про навіщо їх використовувати. Поширюйте це відео, я дуже вам буду вдячний. З Господом Богом давайте будемо починати. Я бачу, вже до нас почали приєднуватися та приєднуються люди, трошки від'єднуються, приєднуються. Ну, прекрасно. Хай усі, хто бажає, разом з нами молиться. Дякую також за інтернет, що є стабільний. З Господом Богом. Давайте почнемо.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути, бо я повністю і цілком довіряюсь Тобі, бо я повністю покладаюсь на Тебе, Господи, бо я люблю Тебе і вірю в Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти почув мою молитву, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні, що Ти приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти благословив наших військових на перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив усю Україну на те, щоб наша країна, наша економіка процвітала, щоб усі українці жили в безпеці, жили в мирі та злагоді і процвітали на своїй землі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш, усе, що Ти даєш мені, усе, що відбувається навколо мене, в моїй країні, я смиренно приймаю, бо я довіряю Тобі, бо я в усьому бачу прояв Тебе, прояв Твоєї волі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти любиш мене. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною і зараз триває повномасштабна війна на моїй землі, в моїй країні. Будь ласка, Господи, Прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Вибач, Господи, мені, моїм батькам, усім українцям, нашим предкам, вибач наші неправильні думки, вибач те, що ми впустили у свою, у свої душі страхи, сумніви, ненависть, образи. Будь ласка, Господи, пробач гріхи наші. Будь ласка, Господи, пробач гріхи наші. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи, очисти наші душі від злих думок, від страшних спогадів. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, милосердний Господь Бог наш. Дякую Тобі, що Ти чуєш нашу молитву і що Ти пробачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нашим предкам. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок і наповнив наші душі любов'ю, любов'ю до України, наповнив наші душі довірою один до одного, наповнив наші душі вірою, вірою в те, що ми переможемо, що ми відстоїмо свою країну, свою мову, свою культуру, свою економіку, свою землю, свої міста, своїх людей. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословив нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців жити в своїй країні, процвітати, бути заможними, благополучними, щасливими, жити в безпеці. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю, усіма думками своїми. І я спокійно, смиренно приймаю те, що Ти даєш пережити. Бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я довіряю Твоїй волі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки. Я прошу вибачення за те, що впустив страхи, гординю, образи.
І що мої неправильні думки стали причиною війни в моїй країні, стали причиною горя в житті мільйонів людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені і що виправив цю ситуацію, що сталася, склалася в моїй країні, що приготував для України перемогу, приготував для всіх українців мирне, спокійне життя, приготував, щоб наші військові, тобто люди, які по професії військові, чи які пішли добровольцями захищати країну, чи яких е, мобілізували, щоб усі ці люди повернулися до своїх родин живими, здоровими. Дякую тобі, Господи, за те, що ти благословив всіх нас на мирне і благополучне життя. Дякую тобі, Господи, що ти разом з нами, що ти даєш нам хліб насущний, даєш нам кожен день нашого життя, даєш нам час, даєш нам сили, здоров'я, даєш нам мудрість. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам співчуття, що Ти розтопив наші серця і надихаєш нас підтримувати людей навколо нас, підтримувати рідних, знайомих, сусідів, стареньких людей, немічних, самотніх, підтримувати наших військових, Збройні Сили України, бригади, благодійні фонди, які допомагають нашим військовим. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нам, нас допомагати дітям-сиротам, дітям, які втратили батьків, що Ти допомагає, даєш нам сили допомагати іншим. Господи, дякую Тобі за це. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, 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 Господи. І я прошу вибачення за те, що впустив зневіри, страхи та сумніви в свою душу. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти почув мою молитву, що Ти пробачив мене, що Ти благословив мою країну, мене і всіх українців на процвітання, на мир, на безпеку.
Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Господи, дякую тобі, що ти любиш нас, що ти захищаєш нас, і що ти ведеш нас до перемоги і до постійного миру, і до процвітання для нашого покоління, для покоління наших дітей і дітей наших дітей, і наступних поколінь українців. Дякую тобі, Господи. Слава Господу! Слава Господу Богу! Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам миру і спокою на серці, в думках. Бажаю вам доброго самопочуття, здоров'я. Бажаю, щоб ви і ваші рідні були здорові і добре себе почували. Бажаю, щоб ваші рідні і ви були в безпеці, жили в комфортних умовах. І щоб біля вас завжди були люди, які вас підтримують, розрадять, допоможуть, підкажуть. Бажаю вам добра і хай над вами буде мирне небо над головою. До побачення.